Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і сьогодні я б хотіла поділитися з вами гарними новинами з Китаю, а саме китайцям катастрофічно не вистачає туристів. Що тут гарного, зараз вам розповім. Можете приготувати собі чаю або каву, я буду пити, ось подивіться, ось такий от кокосовий напій, він дуже популярний в Китаї, вже тридцять п'ять років, не міняється смак і така от, <laughs> як вона називається, не обкладинка, а дизайн, давайте скажемо дизайн. От я його дуже люблю, дуже дизайн дивний, але ну, враховуючи, що йому вже тридцять п'ять років, то чому ні? Сьогодні я хотіла вам розповісти про візові зміни, полегшення в отриманні віз, якщо ви летите в Китай. Відповідно до заяви Міністерства культури і туризму, китайські туристичні компанії у першій половині дві тисячі двадцять третього року прийняли лише п'ять відсотків від туристів, які вони прийняли у першій половині дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як бачите, ковід дуже сильно потріпав Китай також, і особливо економіку Китаю. І тому зараз китайці намагаються нас долужити, вони придумують якісь нові класні плюшки для того, щоб туристи все більше і більше прилітали в Китай. Один із них – це безвіз із Таїландом, він взаємний, тобто китайці можуть летіти в Таїланд, китайці можуть летіти в Китай. Також вони зробили п'ятнадцятиденний безвіз для деяких європейських країн, таких як Франція, Іспанія, Німеччина, Італія, Нідерланди, і також п'ятнадцять днів безвіз для Малайзії. Але не поспішайте закривати це відео. Для українців також є позитивні зміни. Перш за все, це Китай сказав, що візовий збір він зменшить на двадцять п'ять відсотків для всіх. А друге, що Україна потрапляє в лист із п'ятдесяти дев'яти країн, які можуть податися на транзитну візу сто сорок чотири години. Тобто, я поясню, якщо ви кудись летите, ви можете взяти візу через Китай, щоб в Китаї побути шість днів і тут е, поподорожувати, поїсти чогось смачненького, дізнатися більше про культуру і все, що вам подобається про Китай. Як мені здається, це дуже класно, бо недавно я отримала транзитну візу в Японію, це було дуже важко, прям дуже важко. А от в Китай можна просто так, якщо ви із цього списку і ми із цього списку. Але треба приймати до уваги, що всього є двадцять міст, які відкривають цей транзит, і також залежить area, район, територія, на якій ви можете перебувати, вона також обмежена, це вже треба буде більше читати, куди ви, в який порт ви прилітаєте і де ви можете перебувати, вже потрібно буде окремо це вивчати. Плюс, ще що з плюсів, також українці входять в список тих країн, які можуть прилетіти безвізово на тридцять днів в Хайнань. Хайнань – це острів Китаю, він знаходиться в South, South, звичайно, внизу. Там дуже класна погода, класна природа, можна дуже добре відпочити. Ми туди літали, мені супер сподобалося. Тому, якщо ви хочете полетіти на якийсь курорт, ви можете також розглядати Хайнань.
От, це із того, що гарні новини. І я вважаю, що, в принципі, це дуже прикольно, це тільки початок, тому що китайці, вони намагаються зараз відкритися для туристів, заманити як можна більше туристів, і я думаю, що буде більше змін, можливо, якісь з них і також е, будуть на користь, так сказати, нам. Тому потрібно слідкувати за цими змінами. От. Як то кажуть, якщо ви хотіли або хочете, або плануєте м, злітати в Китай, я думаю, що навіть туристичну візу зараз буде е, отримати легше. Так, вона українцям все ще потрібна, але я впевнена, що її можна буде отримати вже полегше, бо китайці, вони е, дуже хочуть, щоб ви приїхали <laughs> до Китаю як турист і витратили тут трошечки своїх грошей. Бо китайці, вони такі, знаєте. <laughs> Дуже дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про життя за кордоном. А я йду на роботу. Так, я буду працювати. Працюю я... Ну, добре, все, всім пока. <laughs>